Якщо ми, кожен, абсолютно кожен громадянин, де би він не був, ким би він не працював, створить у собі нетерпимість до неправильної поведінки, це стосується не тільки якихось там страшних там корупційних там діянь і так далі, до самих таких простих банальних речей, так само як кинутий окурок. Вони точно так само будуть нетерпимо відноситися і до набагато серйозніших речей. Я вам хочу привести приклад, яким чином е, боролася з корупцією е, керівництво міста Нью-Йорк. Є багато інформації про це. Вони пішли по так званій теорії розбитих вікон, і вони закцентувалися в боротьбі не з серйозними злочинами, а в боротьбі з банальною дрібною нібито хуліганкою, обмальовуванню вагонів в метро, контролю за попаданням в метро так званих безбілетників. І це дало насправді фантастичний результат, адже там в сімдесятих, вісімдесятих років Нью-Йорк це було, ну, надзвичайно одне з найкриміногенніших міст. І там впродовж дев'яностих років цю ситуацію дійсно ефективно вдалося змінити. Тобто оцей от двохсторонній зв'язок громадянського суспільства, нетерпимість до будь-якого правопорушення, а особливо тими, хто зобов'язаний забезпечити контроль над правопорядком, це забезпечуватиме те, що е, ну, поступово мінятиметься абсолютно повністю філософія. До речі, от, продовжуючи цей сюжет, можемо сказати наступне, що якщо би був прийнятий наш законопроект, такий громадянин міг би не лише зробити зауваження, а звернутися у відповідну дисциплінарну комісію, і цей працівник дорожньої автоінспекції вже давав би пояснення, яким чином він виступає прикладом порядку і правопорядку. На сьогоднішній день, ну, що вони можуть? Ну, написати скаргу кому? Начальнику ДАІ. Ну, <laughs> ми ж розуміємо результат.